У продажу гібридний Ford Escape дві тисячі двадцятий рік випуску, сто тисяч кілометрів оригінального пробігу. Друзі, дуже класний варіант. І нагадую, що на нашому сайті Autopark.ua ви можете приймати участь в аукціоні, де грається багато авто по дуже приємним цінам. Приймайте участь, переходьте на сайт Autopark.ua, реєструйтесь і всім удачі. Друзі, Escape, е, два з половиною літри бензиновий двигун, працює в парі з гібридною установкою, економічний надійний автомобіль, якісна лінзована оптика, дев'ятнадцять ось такі гарні диски, міжсезонна гума встановлена в гарному стані, красивий графітовий колір, автомобіль тонований, коробка, звісно ж, автомат, ес е комплектація у нас, але, до речі, дуже і дуже гарна електропривід кришки багажнику, камера заднього огляду, безключовий доступ, сліпі зони в зеркалах, шкіряний салончик, чорний колір в ідеальному стані, салон без зауважень, панорама, люк, код, пароль на водійській двері маємо, також повний електропакет, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, електронна приборна панель, сто тисяч пробігу, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, є клімат та підігрів передніх двох сидінь. Також у нас бездротова зарядка для вашого смартфону і маємо спорт режим. Гарна, друзі, дуже гарна комплектація, гарний автомобіль. Більш детальна інформація на сайті Autopark.ua. І також, друзі, не забувайте, що там же у нас проходять щодня аукціони. Переходьте, реєструйтесь та приймайте участь. Подібні автомобілі по низу ринка ви маєте можливість відіграти на нашому аукціоні. Переходьте, реєструйтесь і всім удачі!